Дитячі піжамні вечірки нині дуже популярні. Це мрія будь-якої дитини та чудове свято. Адже тут можна вдосталь веселитися, розважатися і навіть бешкетувати. Піжамну вечірку влаштувати досить просто, і провести її можна, виявляється, навіть у дитячій бібліотеці. Головне мати бажання та гарний настрій. Одна маленька деталь – дрес-код, а це улюблена піжамка. Саме таку веселу та незабутню піжамну вечірку подарувала юним відвідувачам Смілянської книгозбірні команда «Хеппі Ленд» Надія Мачулка та Софія Лихолай. Це свято є одним із заходів проєкту «Вільнохаб», який реалізовується за програмою «Мріємо та діємо». Діти взяли участь у веселій ігровій програмі, змагалися у танцювальних батлах, перевтілювалися у відомих артистів, співали у караоке, змагалися в естафетах, готували апетитну піцу та вчилися долати свої страхи, борючись із монстриками. Піжамна вечірка у дитячій бібліотеці пройшла драйвово, весело, цікаво та подарувала масу позитивних емоцій, яскравих посмішок і безліч теплих обіймів усім учасникам зустрічі. Учасники свята щиро подякували організаторам і уже чекають наступних зустрічей у дитячій книгозбірні.